Під час навчання у вас був челендж про те, що кожен учень може показати результат на своєму деморахунку і отримати абсолютно реальні кошти в управління. Наскільки це була мотивуюча історія особисто для вас?
Ну, це було мотивуюче так. Ну, змусило вставати з ліжка і так аналізувати нормально.
Сергію, доброго дня. Радий вас вітати сьогодні тут. Дякую, що відгукнулися. Дякую, що вирішили поділитися своїм власним досвідом. Ви після останнього ефіру там писали, ділилися своїми емоціями, враженнями і цей місяць не задавали питань, тобто після навчання вже не виникало ніяких питань. Дійсно їх не виникало, чи ви просто почали варитися от в тому в процесі торгівлі і, в принципі, все і так собою зрозуміло? Не виникло там відчуття, що необхідна ще якась підтримка або ще щось, якісь питання виникають?
Ну, я така людина, що не завжди, скажімо так, з комунікацією з людьми не завжди так входжу зразу.
Ви більше інтроверт?
Мені потрібен час. Так, <laughs> більше так, більше інтроверт.
Я зрозумів, то трейдинг не випадково вибрано. Да?
Так, мені якраз, <laughs> так, якраз шукав щось таке, що мені підходить.
Трейдинг не випадково вибраний. А чим ви взагалі займаєтесь по житті? Яка ваша професія зараз?
Та я зараз працюю на заводі, тобто на заводі Оліяр, що олію виробляє, може знаєте.
Угу. Угу. Я зрозумів.
То
І взагалі, чому трейдинг? Чому взагалі почали дивитися в це направлення як можливість заробітку грошей?
ну, було цікаво. Спочатку взагалі я більше з криптовалютою так працював, а вже трейдингом зацікавився десь в літі 22-го року. Цікаво, ну не зовсім трейдингом, я цікавився більше, типу, а як, куди вложувати акції компанії, куди це можна в Україні робити?
Угу.
І, ну, як це можна, що до чого. І тут попався мені Форекс, і думаю, а, гляну, подивлюсь, що почитаю, що до чого.
Угу.
І воно якось так помаленьку, потім зареєструвався, щось попробував, нічого не вийшло, як <laughs> банально, ще нічого в тому не розумів, трошки депозиту злив.
Угу.
Ну, на щастя, я багато там, ну, багато не закидував, то думаю, попробую. І воно якось пішло, пішло, потім трошки щось почитав, трошки щось виходило. Ну, воно
Угу. Ну, тобто спочатку розбиралися самостійно, так?
так, потім, так, якийсь час, потім не торгував якийсь час, бо щось мені не вийшло. Злив цей депозит знову, і воно не пішло мені якийсь час, я потім закинув.
Угу.
Потім якраз було затишшя, було якраз 22-23 рік таке падіння крипти жорстке, якраз ведмежий ринок, і воно якийсь час я тоді не цікавився тим.
І тут ви подумали, слава Богу, що я не на крипті. <laughs>
<laughs> Якийсь час думаю, блін, добре, що я не заходив так багато в грошей.
І цей. І воно якось так якимось часом пішло. Потім, так, зареєструвався, якийсь час торгувався, там потім взялися ці брокери зв'язалися зі мною, чи я не хочу якийсь час. Я думав, та ні, може сам якось воно піде. А потім вже подумав, ну, може спробую, може щось нове для себе буде, дізнаюся.
Угу. Яка у вас все ж таки первинна ціль була? От ви почали розбиратися з трейдингом, просто сформувати додатковий якийсь дохід, чи все ж таки будувати собі таку дорогу для того, щоб перейти повністю в цю нішу?
Ну, спершу я, в принципі, думав, що додатковий, а потім думаю, а чому не зробити основний, в принципі, <laughs> хочу зробити як основний, але ще треба трошки підтягнутися, бачу, треба додатково більше.
Угу.
Додатково. Я просто <laughs> трохи лінива людина, і то мені деколи напряг.
Слухайте, лінь – це двигун прогресу, <laughs> тому вона породжує якісь сміливі, а іноді радикальні ідеї.
Так. Так. А просто то, що от, деколи я от, буває, що якраз через те, що в мене робота, нестабільний графік, мені трошки буває важко іноді. Іноді навіть важко, знаєте, приходиш там з роботи, треба трошки віддихнути, трошки поторгувати. Іноді ти щось трошки, ну, через втому деколи помиляєшся, і воно так іноді не виходить так, як хочеш. Ну, такий нюанс.
Слухайте, а де була оця межа, коли ви там самостійно щось дивилися, вивчали, читали, та, і рішенням все ж таки піти на професійне навчання? Чому так сталося у вас? Задумувалися над цим? Чому не продовжили далі самостійно вивчати, а прийшли до нас?
Де була межа? Ну, зрозумів, що в мене не дуже виходить самостійно. Треба спробувати так, може краще буде результати.
Угу.
Тобто, ну, певне, ну, все одно, типу, дещо розумів, там, мовно, технічний аналіз, фундаментальний аналіз, але все одно було певні нюанси важко там врахувати.
Угу.
А тут же якраз навчання з цим допомогло.
Чому вибір впав саме на нашу школу?
Ну, вже був, якийсь час бачив, типу, як працюють, бачив, типу, якісь відео на Ютубі бачив, і думаю, ну, нормально пояснюють, типу, так, ну, толково.
Угу. Зрозуміло.
Я ще,
По-людськи, не?
а, ну, я ще інших дивився, але не завжди так добре пояснювалося.
Що вам сподобалося під час навчання у самій програмі навчання, скажімо так?
Ну, як воно, що добре структуризовано і так з азів починається.
Угу.
Так, з самого початку, так сказати.
Тобто є такий, відчувається під час навчання поступовий прогрес від самого чогось такого елементарного.
І, ну, типу, щось я на початку, щось я на початку знав, там, такий, ага, ну це я знаю, це мені менш зрозуміло. Подивлюсь, типу, як воно буде далі.
Що стало викликом під час навчання? Що було важко і ви це здолали, або там чомусь здивувалися під час навчання, не очікували це побачити і побачили? Щось такого було?
Я знав там, як ну, технічному аналізі, як от, ну, аналіз графік, трошки розумів, та знав, в принципі, знав, а там вже от дуже деталі так не розбирав.
Ну, основні принципи, да? Багато нюансів є.
Та.
Це складається з дрібниць. У мене така сама історія була. Типу, ну от в книжці воно написано, воно.
Якраз найбільше якраз з новинами мені було тяжко, бо я не завжди розумів, а чому воно, типу, новина як ніби така, а графік пішов, ну, цей, ціна пішла, умовно, євро-долара, цей, туди. Я такий вже, ага, потім вже, типу, подивився, то вже, ага, зрозуміло, трошки краще стало.
Ага.
От якраз з цим було важко.
Слухайте, а ви самі вирішили, що там хочете навчатися в груповому форматі, чи з цим вибором допоміг менеджер?
Якраз допоміг менеджер, він так спитався, чи я хочу. Я подумав якийсь час, думаю, чому не спробувати.
Як ви вважаєте, не прогадали, ну, чи правильно менеджер підібрав сам формат навчання? Було вам комфортно в цьому середовищі, оскільки ви, як ми зрозуміли, інтроверт?
<laughs> Та, не, ну, було нормально якраз так. Небагато людей, то якраз мені зручно.
І, чесно кажучи, те, що ви сказали, ну от ми завжди так у нас виходить, що навчання, наскільки воно прям контактне з тими людьми, да, з учнями, які знаходяться на групі, що йдеться навіть індивідуальна робота в плані того, що у кожного там домашка перевіряється, кожен може там звернутися з запитом до ментора. Тобто можна сказати, що менеджер вдало дав рекомендацію, да, вам по груповому.
Так.
Окей. Як взагалі ментори під час навчання, чи як швидко відповідали на питання, чи отримали ви всі відповіді під час навчання?
А, так, та доволі швидко так. Я там не часто так ставив, бо я так думаю, якраз щось хотів поставити, там вже хтось спитався, я такий, о, супер, вже відповідь є.
Ви більше піддивлялися, я так зрозумів, да?
Так, так, ну, так, може, пару разів тільки ставив. А так, більше такий, о, супер, мене тут питання дуже цікаво, таке, о, нормально. <laughs> А, і ще для мене було трохи незвично, то, що, от, наприклад, то, що треба було рахувати об'єм угоди, типу, цей, знаєте, така важлива штука, теж треба, трошки було для мене незвично, бо я більше торгував по стратегії X99, ну, X39 більше по ній привик, а тут трошки треба було робити по-інакшому, то й дотримуватися ризик менеджменту і того всього.
Під час... Ага.
Трошки для мене було незвично.
Ага.
Так, але я розумію, що це дуже важлива штука.
Так, це є, ну, скажімо так, це є, як на мою думку, перевага нашого навчання, тому що ви формуєте різні підходи під час навчання до торгівлі, тобто ви знайомитеся там з венчурною торговою стратегією, ви знайомитеся з класикою, і ви з таким стаєте універсальним бійцем, який може торгувати на різних.
Так. Мгм. Так, і трошки того, трошки того.
Так. Під час навчання у вас був, в вашій групі був челендж, Про те, що кожен учень може показати результат на своєму деморахунку і отримати абсолютно реальні кошти в управління. Наскільки це була мотивуюча історія особисто для вас?
Ну, це було мотивуюче так. Ну, змусило вставати з ліжка і так аналізувати нормально. <laughs> Деколи.
Чи було для вас здивування те, що ви перемогли в цьому челенджі?
Так було, бо я не очікував, бо я думав, що там я десь не буду там перший, там, ну, якийсь там, ну, другий, ну, третій мені нормально. <laughs> Думаю, я там думав, що є кращі люди за мене. <laughs> Краще розбираються, там більше, ну, там більше просто відповідали якраз на цьому, на запитання, деколи я відповідав, але більше і більше.
Ага, були типу активніші в групі, да?
А, так, таки думаю, а там всі приймали участь, бо там щось небагато було.
Мгм. А ви тихо все сиділи, записували, коротше, я поняв.
<laughs>
Хочу нагадати також, протягом 3 місяців там, от починаючи з цієї дати, у вас протягом цих 3 місяців, якщо ви проходите проп-аккаунт і робите виплату, ми вам повертаємо гроші за ваше навчання в повному розмірі 100%.
Ага, зрозумів.
Тому я вам хочу побажати успіху. Ваша історія в трейдингу, вона тільки починається. Я хочу подякувати.
Це тільки початок.
Я хочу вам подякувати за ваш вибір, за те, що довірили свої знання в наші руки. І я впевнений, що з цими знаннями ви можете не тільки брати там проп-аккаунти, а й повністю змінити своє життя, піти в сферу трейдингу. Але я кажу, тут треба просто зрозуміти, що ви стабільно вже маєте певний відсоток по місяцю, ви вже заробляєте ту кількість грошей, яку там заробляєте там за 2, за 3 місяці на вашому підприємстві, де ви зараз працюєте, і ви зрозуміли, що ви таку зайшли, да, як в трейдингу кажуть, в зону безбитку.
Угу. Я якраз вибрав таку роботу, бо вона легша, а на заводі деколи от важко працює, ну, деколи важко просто робити. Але типу теж гроші нормально платять. Просто піднапрягтись треба.
Я розумію заводську роботу, та я також
Так. Хочеш попробувати легше. <laughs>
інженер-механік, дуже багато чого побачив зсередини виробництва. Я розумію, що це досить непроста робота.
Ага.
І чесно вам скажу, іноді в психологічному плані трейдинг не є простішим, але як то кажуть,
Так, тут то реально зіграє дуже важливу роль.
знаєте, це тяжкий шлях до легких грошей. Велика вам повага за те, що ви інтроверт, але погодилися
<laughs> А тут трошки було на мене цей виклики.
на цей відеовідгук. Я думаю, що люди, які нас будуть дивитися, вони будуть знаходити ті слова, які відгукуються їм, і будуть для себе робити вибір, чи починати їм навчання в TaranenkoTrade, чи вчитися далі самостійно. Дякую вам за те, що приділили свій час, і хочу побажати вам великих успіхів в ваших всіх починаннях. Дякую велике.